Всім привіт! Сьогодні говоримо про новинку двадцять п'ятого року Fenix L D тридцять шість R, наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Цікавий ліхтарик, але як це буває у Fenix, від любові до ненависті один крок. Чому? Давайте спробуємо розібратися в короткому огляді. Отже, комплект поставки: кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі, інструкція гарантійка, тімляк, запасне ущільнювальне кільце, традиційний чохол для серії ел ді з нерозрізним кільцем без фастексів, сам ліхтарик з акумулятором та силіконовий розсіювач білого кольору. Отже, починаємо з інструкції. Великому ліхтарю велика інструкція. Схема керування досить така вже розлога, як для Fenix. Я б, напевно, сказав, це перший ліхтарик, який має таку розлогу схему керування. Графіки розряду бачимо. Для кольорових діодів вони мають стабілізацію, відповідно, майже до п'яти годин час роботи, чотири години стабільно мають працювати. А для білих діодів все, я б сказав, традиційно, навіть трішки гірше, бо в налобних ліхтарях основні режими там на сорока відсотках основний час роботи. Тут же основний час роботи на двадцяти відсотках у нас відбувається і максимальний час роботи до сімдесяти годин. Такі реалії Fenix. Корпус ліхтаря виконано з авіаційного алюмінію, анодування, все традиційно, е, перемикач та безель бронзового кольору, як це бувало в деяких ліхтарях серії Є. Ліхтарик достатньо важкий, двісті тридцять один грам з батарейкою. Розміри його складають сто тридцять дев'ять і шість десятих на сорок міліметрів голова і корпус двадцять вісім, двадцять шість з половиною міліметрів. В якості світлодіодів у нього використовуються світлодіоди ес еф те двадцять п'ять ер другої генерації. Це для білого світла. Бачимо, що використовується тір-оптика і крім трьох білих діодів використовуються три потужних ар джі бі діоди. Оптика ліхтаря крупним планом, відповідно, бачимо, що про далекобійність тут мова не йде, а от заливне світло – це саме те, що дає цей ліхтар. На корпусі ліхтаря присутнє одне місце для кліпси. Батарейний відсік розкручується традиційно для пе де тридцять, як для пе де тридцять шість попередньої версії. Корпус майже навпіл. Головна частина має плаский плюсовий контакт, механічний захист від неправильного встановлення акумулятора. Акумулятор двадцять один сімсот на шість тисяч міліампер годин, електричний контакт по торцю корпусу. Відповідно, можна привідкручувати корпус як захист від випадкового вмикання при транспортуванні.
Акумулятор заряджається всередині ліхтаря, різьба змазана, присутня силіконова змазка. Порт зарядки ю ес бі сім, під ним бачимо світлодіод індикатору заряду, вмикається або просто натисканням кнопки, або коли ми перемикаємо режим, ліхтарик в якийсь з режимів. Перемикач режимів механічний, має три положення. Біле світло W White, вимкнене положення і положення кольорових діодів. Електронна кнопка, механічної кнопки окремої тут нема. Натискання та утримання кнопки активує режим блокування, якщо у нас ліхтарик був ввімкнений. Подвійний клік на кнопку активує режим блокування. Відповідно, ліхтарик у нас буде заблокований і не вімкнеться при транспортуванні. Аналогічно для розблокування. Перемикач – цікава ідея, реалізація, як на мене, дуже незручна. Перемикач маленький, кнопка тактильно майже не виділяється, відповідно, в рукавицях ви не знайдете цю кнопку і не зможете перемкнути вимикач. В руках ліхтарик лежить дуже приємно, цікаво, накатка ухватіста, голова виконує роль упору для великого пальця. В принципі, все під рукою, але от елементи керування, як на мене, все ж таки маленькі. І хочеться, щоб вони були більш відчутними. Тактильний відгук кнопки присутній, але він такий невнятний і в рукавицях ви його точно не відчуєте. Давайте тепер пройдемося по режимах білого світла. Перемикач переводиться в положення W, ліхтар вмикається. Короткі натискання перемикають режими ліхтаря. З мінусів індикатор заряду на іншій стороні, відповідно, вмикаючи ліхтар, ми не знаємо, в який стан заряду, треба перевірити перед вмиканням, перед роботою. Чому нетрадиційна кнопка поєднана з індикатором заряду, напевно, якісь інженерні обмеження. По режимах. Мінімальний режим тридцять люменів, шістдесят п'ять годин, сто п'ятдесят це двадцять дев'ять годин майже, триста п'ятдесят десять годин, тисяча п'ятсот і максимальний режим три тисячі шістсот наразі не вмикається, тому що у нас індикатор показує менше п'ятдесяти відсотків заряду. Натискання і утримання кнопки переводить ліхтарик в режим стробоскопу, відповідно, такий самозахист. Кольорове світло. Тут все значно цікавіше, і Fenix трохи здивував і в той же час розчарував. Кольорові діоди у нас працюють завжди в одному режимі. Для кожного діоду це свій режим. Вмикається, вимикається утриманням кнопки, короткі натискання перемикають режим. Отже, давайте почнемо з простого, так званий Arctic Green, як каже виробник, триста тридцять люменів, чотири години сорок шість Так. Рожевий світло. Neon Purple сто шістдесят п'ять, чотири години п'ятдесят вісім. Aqua Blue, якщо я правильно інтерпретую ці кольори, двісті п'ятдесят люменів, чотири години п'ятдесят. Sunrise Red сто сімдесят п'ять, Sunset Orange двісті п'ятнадцять і рожевий двісті десять люменів. Всі працюють майже п'ять годин, трошки менше, ну чотири з половиною повинні точно працювати. Подвійне натискання на кнопку перемикає в режим стробоскопу. Відповідно, ліхтарик у нас починає, так би мовити, дихати. Такий режим стробу. Коротке натискання виводить з цього режиму. З особливостей, якщо ми натискаємо і утримаємо кнопку, ліхтарик у нас буде перебирати плавно всі кольори, і ми можемо зупинитися в той момент, коли нам це необхідно. Повторне натискання утримання кнопки спочатку вимкне ліхтарик, потім вімкне знов і продовжимо працювати в цьому режимі. Оця пауза на вимкнення і вімкнення знову трішки напрягає, як на мене. В комплекті з ліхтарем йде силіконовий розсіювач, який одягається на голову і можна використовувати як поставити ліхтарик з головою вниз, так і головою вверх. Дає розсіяне заливне світло як для кольорових, так і для білих діодів. З мінусів цього ліхтаря, як на мене, традиційно для Fenix, цікаве рішення з кольоровими діодами, можливістю вибрати кольорову температуру. З мінусів нема мінімальних режимів. У нас всі діоди завжди працюють на максимум. Відповідно, ми себе дуже сильно цим обмежуємо і не можемо використовувати їх десь на невеличких приміщеннях. Ця яскравість буде нас сліпити. Fenix позиціонує цей ліхтарик як ліхтар для фото-відео. Відповідно, можна використовувати кольорові діоди як підсвітку фону. Подібне рішення ви вже бачили в огляді ліхтаря Fenix сі ем п'ятдесят, там був використаний інший ліхтарик, але принцип був той самий. Тут Fenix навіть продумав, зробив гніздо для штативного гвинта одна четверта дюйма, щоб ми могли сюди вкручувати штативну площадку і направляти ліхтарик в потрібний нам напрямок. З мінусів повна відсутність мінімальних режимів, відповідно, тут ми дуже сильно обмежені для створення якоїсь більш такої спокійної атмосфери, бо не завжди потрібна ця максимальна яскравість. Також слід відмітити корисний момент: у моделі ел ді тридцять шість ар Fenix зробив повноцінну зарядку від павербанку, при цьому у нас будуть доступні всі режими, і ми зможемо користуватися повноцінно ліхтарем.
а не мати урізаний функціонал, як це часто у нього буває. Якщо ви мені скажете на мої зауваження щодо керування ліхтаря, що як вивести все, що я хочу, на одну кнопку на керування, то я вам покажу Skilhunt Mix сім. Одна кнопка, сім діодів, три білих, три ар джі бі і один ультрафіолетовий. У нас є доступ до турбо, є доступ до Moonlight, є доступ до основної групи режимів. У нас є доступ до кольорових діодів, причому кожний діод у нас має по чотири режими, відповідно, можна гратися. Маємо ті самі стробоскопи, і по центру маємо ультрафіолетовий діод з фільтром Вуда. Відповідно, було б бажання, реалізувати можна. Ось так виглядає порівняння Skilhunt та Fenix. Відповідно, бачимо яскравість їх режимів. Спочатку здається, що Fenix трішки яскравіше, насправді я б сказав, що навпаки, що Skilhunt більш виграє, його світло більш насичене і має трішки більше потужність в цьому режимі дихаючого світла. Камера, звісно, цього передати не може, а людське око сприймає. Ось давайте спробуємо два ліхтарі, пурпурне світло, і бачимо різницю. Зблизька у Skilhunt, звісно, видно більше таке роздвоєння кольорів. У Fenix воно менш помітне. У, Skill... у Fenix, я так розумію, стоять три ар джі бі діоди, тут же стоїть ар джі бі, кожен діод окремо, відповідно, за рахунок цього ми бачимо оцей мікс кольорів. У Fenix, скажімо так, тіні будуть не подвійні, а у Skilhunt будуть подвійні. Оце Fenix у нас. А оце Skilhunt. Відповідно, бачимо, як його тінь складається з двох кольорів. Але на відстані цього менше помітно, але і за рахунок подвійних тіней можна отримувати цікаві ефекти.
Щодо білого світла, Fenix має більш сфокусований промінь, Skilhunt більш розсіяний. Тут же кому як подобається, і в Skilhunt можна обирати діоди по кольору, температ-, кольоровій температурі, у Fenix те, що поставив виробник, те і стоїть. Що б я не казав вище, ліхтарик у Fenix вийшов цікавий. Так, це не outdoor ліхтарик і не тактичний, це ліхтарик для специфічних задач, коли нам треба якесь ембієнт світло для блогерів, для блогу, для відео. Відповідно, цікавий варіант в доброму захищеному корпусі з потужним акумулятором та цікавим функціоналом. З мінусів виробник не вказує C R I цих світлодіодів, відповідно, якість передачі кольорів під питанням. На цьому все. Дякую всім за увагу. Якщо ж ви хочете бачити повний огляд на природі зі світлом, з прикладами, то пишіть, коментуйте, можливо, вдасться це зробити. До нових зустрічей. Слава Україні!